Доброго ранку! В ефірі рубрика «Здорово жити» і з вами в цій студії Світлана. Здавна в народі застосовували гілки малини як засіб від багатьох хвороб. Їх використовували і свіжозрізаними, і висушеними, наприклад, взимку, роблячи з них відвари, настої, примочки і так далі. Отже, чим корисні гілки малини? Їх успішно використовують у лікуванні найрізноманітніших хвороб – простудного кашлю, бронхіту, запаленню верхніх дихальних шляхів, ларингіту та інших, грипу, геморою, шкірних захворювань, печії, болю в животі, шлункових кровотеч. Гілки малини чудово зміцнюють імунітет, а кумарин, що міститься в них, сприяє зміцненню судин, нормалізації згортання крові і профілактиці атеросклерозу. Також гілочки малини можуть бути корисні своїм вмістом саліцилової кислоти. Вона володіє знеболюючими, бактерицидними і потогінними властивостями. Крім того, відвари і настої з гілок малини – ефективні в'яжучі засоби. Їх доцільно використовувати при внутрішніх кровотечах. Звичайно, кращий ефект ви отримаєте при застосуванні свіжозрізаних пагонів. Однак від сухих гілок малини користь також незаперечна. Приміром, чудово застосовувати їх від кашлю. В цьому випадку просто п'ють відвар з них. А ще цей засіб добре допомагає людям, схильним до депресії, страждаючим від неврастенії. Незважаючи на те, що гілки малини мають масу корисних властивостей, у них є певні протипоказання. Варто бути обережними тим, хто страждає на сечокам'яну хворобу або подагру. Пропоную вам рецепт чудового відвару при кашлі. Він готується наступним чином. Промиті гілки малини складають у каструлю і кип'ятять 10 хвилин. Потім настоюють його півгодини і п'ють теплим тричі на день по 1/3 склянки до їди. Малиновий чай відмінно підвищує імунітет і благотворно впливає на весь організм. У холодний сезон він допоможе уберегтися від простудних захворювань. До речі, якщо на гілочках збереглися листя малини, видаляти їх не варто. Відвар і настій та чай з ними вийде ще корисніше та смачніше. Допомогти своєму організму можна і без дорогих ліків та вітамінів з аптек. Гілки малини впораються з багатьма тілесними недугами, а про те, який спосіб їх застосування і дозування вибрати, не зайве буде проконсультуватися з лікарем. Будьте здорові! До зустрічі!